Та й що? Можна вже і хліб їсти. Чи ще зелений? Здоровенькі були, шановні хлібороби. Хто старшого покоління пам'ятає, була така байка "Вовк та косар". Коли вовк питав, коли хліб можна їсти. Так оце мені з соєю. Як тільки цей, так приїжджаю дивитися, що ж з нею тут робиться. Сьогодні 18 липня, знову на сої. Там не знімав, а це приїхав подивитися, що воно там є. Та й вам покажу. Ну, вирівнялася. Не так, щоб дуже. Там, де її, звісно, кальцієве голодання було, то вона ще не очухується. Ну, хоч не така вона там жовта, ну все одно по такі ями є, пооставалися. А тут, де було б проорано, от, то тут, звісно, вона стоїть, можна сказати, дебела. Не знаю, що тут буде. Ну, якщо оцей, то вона мені по пояс почти достає. І така вона тут, що воно тут є, бобики воно в'яжуться. Є і бобики, і цвіте, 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 цвіте. І аж он ще цвіте. І, звісно, вона тут стоїть. Щось трохи є, якесь на листках, звісно, якесь непонятне. Чи то якісь клопи, чи що її там смокче. Послідній раз, коли піддобряли, то накрили були його від всякої гадості, щоб профілактично буде чи гусінь, чи що-небудь там може нашествие якесь буде, щоб уже сюди. Ну, не знаю, щось є, звісно, на її. І листочки він підкручується. На таку нічого вроді би й не видно. І ото, ну воно видно, ото проявляється те голодання. Ну та після соняшника, що тут можна було? Це і так хороші зуби, що хліб їдять. Другі б так сказали б уже б, хоч їж, хоч дивися. А так, я скажу, що ще воно вроді би, як на мене, вроді би і нічого. Я хуже думав буде.
А там подивимося осінню, що воно буде. Там люди підказують, що по соняшнику перший год дуже великого урожаю чекати і не слід. Ну, планую і на другий рік. Гарно воно мені сподобалося, як воно земельку чистить. Таке два рази накрив раундапиком, і воно все там попалило. Посію ще раз сою. Подивлюсь, що там почиститься, другий пласт, може, ж таки осінь буде більш-менш нормальна та вдасться виорати. Щоб і ту сторону теж перевернутого пласта підчистить. А тоді, як доживемо, що все буде благополучно, буде тут данька полька. Що тут буде? Ну, як ти кажуть, хочеш розказати чи насмішить Бога, розкажи йому про свої плани. Так оце і я. Ну, є, да, є темніші рослини кущами. Є слабіші. Ну, відійшла вона там, де й колія була. Після трактора, де оприскувач ходив, таке 12 метрів, то пописали поле рябе стояв. 12 метрів такий малувато, хоч би. Так теж, чорт його батька зна. Який там 16 по наших полях, їх треба утюжити утюгом, зразу гладить, щоб можна було таким оприскувачем без стабілізації. Ну, цвіте. Цвіте вона он, і наверху цвіт. І бобики там нанизу вже почіплялися до половини. Щось буде. Щось буде. Так, ну відео для історії зробив. Всім дякую. Ставимо подобайки, підписуємось на канал. Всім миру і добра.